Бочик розлігся, половина в койці, <laughs> половина на порозі. Такий довгий, як такса. Потім це як так лежати? Тобі зручно? Тобі зручно, зайчик? Прикольно. Що питаєш? Якщо я лежу, значить мені зручно. Усім доброго раночку. Починаємо новий блог. Сьогодні я прокинулася трошки з таким настроєм, ну, не знаю, що робити, типу, от, от вихідний, не було планів у мене нічого. Але встала, як завжди, зробила свою зарядочку, руханку. Е, вже настрій піднявся, краще себе стало почувати. Але все одно ще не знала, чим зайнятися. І тут мені приходить ідея, що хочу навести трошки порядок. Мені це допомагає трошки, ну, знаєте, головне почати, а далі вже процес піде. От я вирішила, от я люблю, коли в мене поганий настрій, не знаю, чим, що, що робити, то я починаю прибирання. І дуже люблю з ванни. От сюди в ванні зробиш, вона вроді невелика кімнатка така, але коли все там повимиваєш, там поскладаєш, щось викинеш, може щось зайве, і стає краще. Так ось, я сьогодні вже це, там вже трошки хаос навела, вийняла трошки все з ванни, повиносила, зараз вам все покажу. От, але перед цим я обов'язково себе привела до ладу, ну, поснідала, понятно, все, робила ці догляд за обличчям і трошки нанесла макіяжу, тобто рум'яна трошки вирівняла тон обличчя. Ну, це для себе, щоб я собі от ходжу біля дзеркала, щоб я собі подобалася. Помила голову, вкладати сильно не вкладала там дуже там брашингом, але нічого, все одно. О, так що, коли це хорошо виглядаєш, то і вже і настрій хороший. Ну і зараз вам покажу, що я собі задумала. А спочатку ще, до речі, да, перед початком цього вип'ємо стакан водички і починаємо справи. Так, ось що я вам хочу показати. Не, не дивуйтеся цьому хаосу, але я собі так задумала. Осінній такий день я вирішила поприбирати, поприбирати ванні. Може, когось ще надихну на якесь прибирання. В общем, дивіться, от винесла все, рушники, все. О, зараз буду чистити техніку, сантехніку, вірніше. Повимиваю стіни, помию. Тут полочки забрала, де в мене косметика стоїть, теж вони в мене скляні, треба їх хорошо, бо бризги води бри, ну, сюди падають, і все одно якийсь нальот лишається. Ось зараз все це повимиваю, бачите, воно є плямочки. Повимиваю все, крани, все. Хоча я щоразу, коли користуюся кранами, все, то я завжди протираю рушничком, щоб не було нальоту, але все одно зараз от з прибиранням треба все, сліви трошки помити. Тут ось тут стіни повимиваю, коротше, машинку стиральну, вже трошки одне постільне поміняла, вже, ну, тепліше застелила синові, а це постирала, вже вийшла, і треба машинку буде помити, бо вона вже теж заляпана трошечки. Так що розпочнемо. О, ось я. <laughs> Так що почнемо прибирання. Зараз вам покажу, як було до і було після. після. Що, до речі, я вже свої пензлики помила. Люблю, щоб вони були чистенькі. Ну, як завжди, приємно користуватися такими, да? Щоб коли все чистенько. Так що вони в мене зараз сохнуть, потім я їх поскладаю на місце все. Тобто, ну, дивіться, з цього хаосу зараз щось будемо наводити красоту. Бачите, вроді би все багато, але зараз поставлю, воно все на місцях стоїть, тобто воно мені, ну, нема такого лишнього. Я не люблю, коли такий дуже візуальний шум, але я зараз все складу і воно буде нормально все, все окей. Так що розпочнемо. Для прибирання вже все приготувала. Буду для акрилових ванн такі от з нальотом користуватися. Це для стін буду пшикати, вже нема, вже треба купити для стекол. Обов'язково вдіну рукавички. Це така мікрофіброва варіжка, це в стіни витирати, полірувати цю плиточку. Ось. І щоточка для зубна стара, от, для таких десь місць, як он, біля умивальника помити, і слів отут от трошки повидраювати, і шви. О, отут шви, ви бачите, отак. В общем, не знаю, показую своє життя так, як є, без прикрас. Живу просто, але люблю все одно, хочеться якогось порядку навести. І для себе приємно. І так, тобто ціную те, що маю. Дякую за те, що хоч це все маю, я вдячна за це. Так що розпочнемо. Так, я все запшикала. Все, хай воно трошки відкисає. Вже сліви тут повимивала. Шви пройшлася щоточкою. І ванну заляла, душеву, все. І помила витяжку. Там стільки було вже пилі, як кажуть, набилося. Все, бачите, стіни, все. Хай воно трошки подіє це средство. І зараз буду вимивати і полірувати стіни, насухо вичищати. Ось. І далі щось продовжу. Так що зараз покажу. Закінчила я прибирання, зараз покажу свій результат. Ну ось, ви бачили, що в мене в коридорі тоді творилося. Бачите, все вже порозкладала, нічого на полу не стоїть. Тут на, на цьому комоді нічого лишнього, тільки парфюми стоять е, улюблені. Моя мотанка пташка, яку я робила. Така, як на щастя, я кажу, птиця щастя. Да. Ось. Тут мої парфюми, мої любимі цей Жанна Ковітурі, якому я не змінюю вже років п'ятнадцять, мабуть. Це мої любимі. І ось цими я парфюмами користуюсь. Це чоловіка парфюми, ну і обов'язково боціни парфюми. Коли ходили, ходимо до грумера, ми там купили в салоні такі, щоб я після миття його пшикаю. А, що, до речі, стоїть, син дав, каже, не треба тобі балончик.
Захист. Ну, типу він з пломбою ще, бачите, ще не відкривала. Якщо що відкриваєш, пшикаєш в очі. Ну, це так, на всяк випадок. Положу в сумочку, хай буде. Хай лучше не згодиться, але на всяк випадок хай буде. Бували випадки колись, що треба було би, не помішало б. Ось, так що я тут все поприбирала, дзеркало вимила. Все, бачите, пропилісосила. Туалет, повірте мені, я помила, не хочу показувати це таке. Ось тут в мене теж все боці на місце. Все. Ось і зараз заходимо в ванну кімнату. Показую. Так, ну що, дивіться. Все поприбирала, рушнички чистенькі повішала. Почну з цього куточка. Тут моя косметика, яку я щодня користуюся. Повірте, я цим всім користуюся. Я не люблю купляти, щоб воно стояло. Це все тонери. От зараз нова сироватка, це, господи, відсвічує, бачите, Medic. Це, як воно? Господи, ретинол, господи, бачите, забула, ретинол. От зараз осінь почалася, я оце той рік користувалася ретинолом і цей рік от почала. Це трошки більший відсоток додала, не знаю. Поки вроді нормально, один раз користувалася, один раз в тиждень, далі що, щотижня треба трошки піднімати планочку. Тобто на слідуючий тиждень два рази можна в тиждень користуватися. Ну, така лестниця ретинолова. Ось тут вітамін С, сироватка, під очі кремчик. Це я ж кажу, все щодня я користуюся. Щось ввечері, щось зранку, щось один раз в тиждень якусь от масочку от роблю. Да? Тобто я цим користуюсь, я люблю, я купила і я це використовую. Не люблю, щоб воно стояло, тобто на постійній основі я цим всім користуюсь. До речі, я рушничками до обличчя не витираюся, беру такі паперові ці рушнички одноразові. Я так вже багато років себе так привчила, промокнула обличчя і викинула. Тобто не треба розмножувати бактерії. Ось, дивіться, тут от у мене таке, я була в, в цьому, в Аврорі, купила контейнер для порошку. Але так як ми рідкими порошками користуємося, я сюди вилила рідкий засіб. Ну нічого, вон, бачите, такий маю вон, такий черпачок, набираю і в машинку тоді кидаю. Тобто, ну, мені подобається так, лучше, ніж та банка з-під е, цього, як воно, з-під, з-під геля, який стоять. Ось, так що тут у мене такі кармашки, тут собі брашинги, все таке, от, о, рушнички. Ось. Тут я теж поприбирала на полички. Ось. Бачите, у мене тут такий трошки декор стоїть. Хочу з часом, звісно, мені це зеркало не подобається. Хочу таке на всю стіну зеркало, щоб було. Мені, ну, так, ну, лучше. Але поки не на часі, як кажуть, і так добре. Поприбирала, я ж кажу, все, свої ці, ну, як вони, пензлики от поставила, вони вже просохли чистенькі, все. Тут теж все поскладала. Там трошки якісь маю запасики, щось там. А так все. Все користуюся. Я ж кажу, дещо вже закінчується, де використовую, викину. Не люблю складірувати, все користуюсь. Ось, помила всю раковину.
Все, зараз що одна щотка моя заряджається, бо розрядилася. Це сина, а я свою зараз поставлю теж, вона заряджатися, поставила в кімнату. А тут такий в мене папоротничок. Все, бачите, все, крани блищать. Що я роблю, крім того, що я коли помила, я їх натираю бумагою для випічки. От я її так зажмякала, і вона має таку пропітку, типа з воском. І, ну, це я подивилася таке в інтернеті колись. І отак от натираєте, натираєте, і вона на якийсь час захищає, от коли ви миєте, каплі падають, і вони трошки, ну, від, від, відштовхуються, типа, не так нальот збирається. Ну, це ненадовго. Але що вечора, от коли я там руки помила, що я маю такі, от, бачите, рушнички у мене завжди маленькі такі є. Я от коли помила, я собі кранчики тут і от в ванні оце все протираю, щоб воно блистіло. Я не люблю, коли нальот є. Люблю отакі, от, бачите, блискучі кранчики. Ось. Да. Тут я теж вон помила душеву свою, поскладала, все, стіни помила, бачите, от блистять, все чудово. Ось, прямо таке відчуття чистоти ванну помила. У нас така невеличка, така полукругом, але нам достатньо. Більшість ми, чоловік то любить душем більше приймати, е, а син там ванну, наприклад, а я душ теж. Душ, ну і деколи хочеться ванну. Ось. А тут моя поличка з косметикою стоїть. Це те теж, що я користуюся для обличчям, гель, гідрофілка, для тіла. Ось. Тут в мене теж на ранок, оце я люблю мале, м'яка піночка, а це боціни витирати ці зубки чистити йому. Це моя масочка для обличчя, яку я вам показувала, айскрім, якою користуюся, що набряки забирає. Це теж для вмивання. Ну і тут поличка для волосся. Все. Тобто я показувала вам есенція для цього, як воно називається, боже, боже, вирівнюючий крем захисний. Ось. Сухий шампунь обов'язково, деколи все одно треба мати. Буває, що не встигнеш ще голову помити, чи там трошки об'єму хочете додати, то використовую сухий шампунь. Ось це в мене е, цей масажерчик для голови, як я вам казала, по невроз, обов'язково треба, ну, типу, масажувати. Я тепер е, не тільки перед миттям голови, а щодня роблю таке. Тобто я спочатку руками все збудоражую, а потім ще цим масажерчиком. Він у мене вже старенький, треба буде купити, трошки інші зараз продають. Але поки мені його достатньо. Ось, все, полички чистенькі. Тут то, що ми миємося, шампуньки там стоять. Це боціни лапки мити, теж на віду все стоїть. Ну, я собі так акуратно, я ж кажу, склала, воно мені не заважає тут. Тобто воно собі стоїть на поличці акуратненько. Все. І все, я ж кажу, те, що я користуюся. І, до речі, цією щіткою я теж зараз навчилася собі масаж зранку, от коли я вийшла перед душем, от як зарядку зробила, Перед тим, як іти в душ, от я прохол... ви знаєте, що я зараз контрастний душ приймаю. Ось, і перед цим я трошки розганяю ще щіточку себе, отак проходжуся пару рухів знизу верху, до верху. Тобто з ніг починаю отак от по пару рухів вверх, сюди і руки. Ну, коротше, обов'язково сюди ключиці, от там, де наша лімфа теж збирається. Ось, то я так, я ж кажу, себе привчила. О, Боця прийшов. Провіряю, що тут мама робить, да? Спала собака, прийшла до мене. Думаю, що тут мама робить? Що тут мама робить, да? А мама тут фігньою займається, да? <laughs> Нічого. От сама зробила, може, когось ще змотивірую, да, Боця? Боця, дай лапу. Дай лапку. Молодець, моя зяйка. Умнічка. Умниця моя. Бачиш, мама тут поприбирала, все, навела чистоту. Люблю, коли чистенько, знаєте, і самим приємно, і користуватись береш навіть ту баночку, вона коли нема ніякого нальота на ній, там, ну, чистенько, ну, приємно, ж кажуть, ці саме і пензлики, коли вони чистенькі, все береш і приємно користуватися. Так що, ось так. Як кажуть, рукам страшно, ой, глазам страшно, а руки все роблять. Так що, а до речі, оцей от я люблю цей сіренький коврик, я його брала в Юск. Довольно хорошо. Прати дуже зручно, він м'ягенький такий в стиралочку, все, і не слизький. Нормально, мені подобається. Ось. Так що тут собі шторку я, бачите, приспособила такою, як штори закривати. Я собі її так складаю на день, а коли душ приймаємо, все розкривається. Так що все чистенько, все поскладала. Так само тут і в тумбочки все склала, все прибирала. В общем, люблю свою ванну, їй вже цьому ремонту, до речі, сім років. До цього ми двадцять років жили так, так як було, як заселились в квартиру, то ванна проста була така, чугун, не чугунна, желізна, желізна, бо воду, коли набираєш, вона ж тарабаніла, така жовта, мені так вона не подобалась, так завжди хотіла білу ванну, а в мене, я ж кажу, була жовта та ванна. Ось, і, ну, коротше, там плитка така ще, як в тяпля була положена, чешська там чоловіка, дедушка клав. Ну, коротше, така от. То ми так двадцять років жили. А оце, можна сказати, як років сім назад, оце от зробили ремонт, і я ж кажу, свою ванну люблю. Вона маленька, але вона компактна, в мене все в ній є, те, що мені потрібно, я ж кажу. І я так стараюсь перебирати, нічого лишнього, щоб не було, викидаю, не люблю складірувати. Тобто, все, що я маю тут, я все користуюся. Тобто, ці шампуньки, всі, ці средства, все я використовую. Так що, бачите, о, Боця збудоражився. Так що, про, давайте, може, хтось ще буде, почне, захоче поприбирати. Бо я ж кажу, я деколи теж люблю такі відео подивитися, мене це надихне, а саме головне не далі продовжувати відео <laughs> дивитися, а почати вже діяти. Тобто подивилась і пішов зразу робити. Бо так можна, а, подивилась відео, хорошо, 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 я потім, типу, щось зроблю, а нічого не роблю і так забулося. Тобто подивилась, зразу робити.
Так само я і зарядкою колись, як людей дивилася, як вони роблять. І, і так от я ж кажу, себе привчила теж. Пішла один раз зробила, другий, а потім в звичку прийшло, потім дисципліна, як кажуть, все на дисципліні робиться. Так що все, я задоволена, по крайній мірі, день зря не пройшов. Я собі все поприбирала, пропилісосила тут, все поли помила. До речі, я навіть стиральну машину отодвигала, там всю пиль повитирала. Де вона там береться, господі, але знайшла там дещо за машинку попадали, особливо оці для крема, оці от мої такі шпателі, бачите, там три штуки аж знайшла, воно все попадало туди. Так що нічого, все зробила, я собою задоволена. Чистота і порядок. Так що дійте, робіть щось. Ось так. Так, я ж кажу, в мене ранок пройшов, сама собі придумала, сама собі зробила, а головне, я результатом задоволена. Так що ось так. Ну, ось, закінчила я своє прибирання. Кажу, не люблю налаштовувати мозок, казати треба. Типа, от треба поприбирати. Ні, воно звучить якось грубо і відштовхує. А я люблю таку додавати слово я можу поприбирати. Я можу, я хочу поприбирати. І мозок по-іншому налаштовується. Тобто не так, як що треба і все. От, не люблю це слово. Тобто я можу поприбирати. Встала і почала робити. І воно легше проходить в задоволення, це прибирання. Так що налаштовуйтеся, мотивуйтеся, робіть, як, як я кажу завжди, хоч щось, буде результат. Так що я себе такий, бачите, зробила таку хорошу справу в осінній такий е, прохолодний день, вроді би за вікном пасмурно, ну, а лежати просто в телефоні зависати я не хочу. Я ж кажу, взяла, встала, зробила. Може, хтось теж подивиться, так само кине телефон і почне щось робити. Хоч щось. Так що усіх, всім дякую за перегляди. До наступних зустрічей. Всім пока. Гарного, спокійного, мирного дня нам усім. Все, пока.